Залишаються з Європою. Партія президентки Маї Санду перемогла на виборах у Молдові. Політсила «Дія і солідарність» здобула монобільшість у парламенті. Отримала трохи більше половини голосів виборців. Натомість проросійські політики не набрали і третини необхідних голосів. Деталі про те, хто як голосував і які ще партії пройшли до парламенту країни, від Соні Григорчук.
Молдова зробила вибір. Партія президентки Санду «Дія і солідарність» або ж ПАС набрала п'ятдесят цілих два десятих відсотка голосів. Водночас проросійський патріотичний виборчий блок не отримав і третини – всього двадцять чотири цілих сімнадцять сотих процента.
Rezultatul votului nu este victoria unui partid sau a unor alegători.
Результат виборів – це не перемога партії чи окремих виборців, це перемога країни. І цю перемогу потрібно використати на благо всіх громадян, незалежно від того, за кого вони голосували.
Este victoria țării. Și această victorie trebuie să o folosim pentru binele tuturor
Явка на виборах склала п'ятдесят два відсотка. У передвиборній гонці не обійшлося без впливу Росії. Кремль фінансував дискредитацію президентки та її партії в соцмережах і на вулицях країни, вербував молдован за кордоном та організовував протести. Та в Кишиневі розуміли реальну загрозу з боку Москви і зреагували відповідно.
Була організована протидія не лише от російському впливу, не лише на рівні там політичної боротьби, а абсолютно конкретна боротьба з цими гібридними впливами, заборона низки ось цих відверто проросійських проєктів. Перед цим протягом тривалого періоду, ну, правоохоронці і спецслужба рубали ось ці мережі впливу, через які підкуп відбувався.
За місяць до голосування участь у виборах заборонили брати проросійській партії «Молдова Марі», а за день до голосування обмеження наклали на політсилу «Серце Молдови», що входила до патріотичного виборчого блоку. Обидві політсили звинувачують у підкупі виборців, незаконному фінансуванні партій та відмиванні грошей.
cetățenilor, indiferent pentru cine Moldova este casa noastră și cu toții ne dorim același lucru.
Ця кампанія показала, що в нас є вразливі місця, але також і компетентні установи та віддані люди. Це ве ка, поліція, Служба інформації і безпеки, Національний антикорупційний центр, прокурори, карабінери, фахівці з кібербезпеки, з боротьби з відмивання коштів та багато інших установ і службовців працювали день і ніч, щоб захистити чесність виборів і суверенний вибір молдован.
Să trăim în pace, în libertate, să le asigurăm copiilor noștri un viitor bun aici acasă, Calea cea mai scurtă către această, este calea europeană. Votul de ieri este un mandat puternic.
Прохідний бар'єр до нового парламенту подолали п'ять політсил. «Дія і солідарність» отримає п'ятдесят п'ять зі ста одного місця. Патріотичний виборчий блок здобув двадцять шість мандатів. Політичний блок «Альтернатива» займе вісім крісел і по шість для партії «Демократія вдома» та «Наша партія». Таким чином, провладна партія «Дія і солідарність» має впевнену монобільшість і зможе приймати рішення одноосібно.
Провладна партія зобов'язана своєю перемогою великому бажанню молдован, як всередині країни, так і за її межами, продовжувати шлях євроінтеграції і стати членами Європейського Союзу.
У проросійському патріотичному виборчому блоці поразки не визнали. Лідер політсили, екс-президент Ігор Додон заявив, що подав до Це Ве Ка скаргу і закликав виборців виходити на мітинг. двадцять дев'ятого вересня перед будівлею парламенту зібралось до тисячі людей, які простояли там близько години. Молдовське видання «Ньюзмейкер» опублікувало переписки в мережі, які доводять, що протест був проплачений.
Ми не будуємо ілюзії, що після виборів усе закінчилось. Росія буде продовжувати роботу з розколу молдаван, з дестабілізації ситуації, зі створення передумов для зміни влади. Ми не будемо Ми не будуємо ілюзії, що після виборів усе закінчилося. Росія буде продовжувати роботу з розколу молдаван, з дестабілізації ситуації, зі створення передумов для зміни влади.
Політолог Олексій Тулбуря каже, результатом виборів стало урізноманітнення опозиції в парламенті. Йдеться, зокрема, про блок «Альтернатива», члени якого позиціонують себе проєвропейськими, але можуть діяти і на користь російських наративів.
У більшості лідерів цього блоку у минулому були періоди, коли вони просували в Молдові проросійську орієнтацію, але водночас майже всі в якийсь час активно підтримували проєвропейський курс. Я не заявляю однозначно, що вони проєвропейські, вони самі себе такими проголосили. Однак вважаю, що цим людям треба дати шанс.
Європейські лідери вже привітали Молдову із результатами голосування.
Наші двері відкриті, і ми з вами на кожному кроці цього шляху. Майбутнє за вами.
Народ Молдови висловився, його послання гучне й чітке. Вони обрали демократію, реформи та європейське майбутнє, всупереч тиску і втручанню з боку Росії.
Перемогою партії ПАС Маю Санду привітав і президент Володимир Зеленський. Він зазначив, на виборах перемогла ідея нормального і стабільного національного розвитку, а підривний вплив Росії не ширитиметься далі в Європу.
Після виборів у Молдові потрібно продовжувати підтримку цієї країни. Найважче завдання після виборів – це виправдати очікування виборців. Європа може і має допомогти Молдові в цьому заради наших спільних інтересів.
Тепер президентка Майя Санду має висунути кандидатуру наступного прем'єр-міністра. Зі слів політолога Олексія Тулбурі, у суспільстві на тепер фігурує кілька імен. Зокрема, на посаді може залишитися чинний прем'єр Дорін Речан. Та її також прогнозують бізнесмену Василію Тофану, а також екс-міністру праці та соцзахисту Марчелу Спатарю. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».